У Павлограді відбулась 28-ма сесія районної ради.
Сесія Павлоградської районної ради традиційно розпочалася з хвилиною мовчання в пам'ять всіх загиблих в тій війні, яку веде Російська Федерація проти України, і наших військових, і мирних громадян. На жаль, ми бачимо, що війна продовжується, і громади Павлоградського району, вони також потерпають від прильотів, від збройної агресії Російської Федерації.
На початку сесії відзначили депутатів Павлоградської районної ради за плідну працю та вагомий внесок у життя району. Також вручили посвідчення новим депутатам Павлоградської районної ради.
Вітаю вас з обранням і бажаю успіхів на депутатській роботі і в цілому в діяльності. Тому дозвольте вручити. І також прошу отримати посвідчення Віталія Олександровича Дробота. Також щиро вітаю і бажаю успіхів в депутатській роботі, у всій діяльності. Подякую. Будь ласка.
На порядок денний винесли низку важливих питань, що стосуються життя району та його мешканців.
Депутати розглянули актуальні питання для розвитку Павлоградського району. І я радий, що ми сьогодні злагоджено працювали на благо всього району. Було заслухано звіт про виконання бюджету Павлоградського району за перше півріччя, а також програму соцекономрозвитку. І ми розглянули всі ті об'єкти, які і відбувається реконструювання на території громад Павлоградського району. Також були прийняті окремі кадрові питання і питання організаційного характеру.
На капітальне будівництво в Павлоградському районі на період з січня по липень місяць було виділено більше 116 мільйонів гривень, з яких 93 мільйони з місцевого бюджету.
Кошти були освоєні у сфері освіти. У нас відбувається і капітальний ремонт будівель дошкільних закладів, і відбувається також будівництво захисних споруд і багато іншого. Також у сфері освіти і сфері охорони здоров'я відбувається реконструкція, наприклад, системи газопостачання Юрівської лікарні, капітальний ремонт у будівлі акушерського гінекологічного підрозділу міста Павлограда. У сфері капітального будівництва капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Преображенській, нове будівництво свердловини на території Вязівського ліцею, нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття, це Межирічський ліцей. Також кошти були освоєні реконструкція підвального приміщення будівлі виконкому, Потім капітальний ремонт шляхопроводу по вулиці Дніпровській на перетині з залізницею Покровськ-Павлоград-1, капітальний ремонт автодорожніх підходів до шляхопроводу по Дніпровській на перетині з залізницею Покровськ-Павлоград-1 та в інших напрямках.
Депутати винесли на розгляд використання майна територіальних громад і затвердили документ щодо передачі комунальної власності між громадами. Крім того, внесли зміни до попередніх рішень ради та розглянули питання про дострокове припинення повноважень одного з депутатів.
Відзначу, що ми затвердили розширення меж села Троїцька, Троїцької сільської громади, і це позитивно вплине на вирішення поточних питань даної територіальної громади. Це важливе питання, яке заздалегідь готувалося для розгляду на сесії Павлоградської районної ради.
За даними Державного земельного кадастру, площа села Троїцьке складає 234,6 га, гектар. Існуюча межа села Троїцьке не відповідає сучасному стану організації території. У зв'язку з актуалізацією межі населеного пункту з урахуванням затвердженої містобудівної документації виникла необхідність у розширенні меж села у східному, західному і південних напрямках. За результатами проведених робіт загальна проєктна площа населеного пункту складає 356 гектар. Розширення меж здійснюється за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення, територій сільськогосподарських підприємств, особистих селянських господарств. Також до нових меж села приєднуються земельні ділянки існуючих кладовищ, технічної інфраструктури. Відповідно до генерального плану, ці території в майбутньому планується використовувати для сільськогосподарського, промислового виробництва, розвитку транспортної та технічної інфраструктури і розширення кладовищ.
Депутати змінили склад керівництва та комісії районної ради і затвердили рішення голови, прийняті між сесіями. Сесія завершилась ухваленням усіх запланованих рішень. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.